Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! двадцяте квітня, друзі, як я обіцяв, проводимо розіграш ключниці з чотирма брелочками на магнітику. Джипчики наші. Збираємо кошти на убиванчики. Наш джипчик, талісманчик від друзів із три D Артіля. Е, Лотерея буде продовжуватись одну недільку до наступної неділі, до двадцять сьомого квітня. Шанс виграти даний лот п'ятдесят гривень. Опис і посилання буде нижче. Майте гарного дня. Все буде добре. Кум на зв'язку.